Доброго дня, підписники та глядачі каналу Мої Цвіточки. Сьогодні я хочу провести невеликий експеримент з укорінення фікуса Бенжаміна. Попередньо цю гілочку я витримала, зрізала і витримала хвилин 10-15 у воді, так як мені свого часу це порекомендували робити людина, яка займається теж квітами. Щоб молочко, яке коли ви зрізаєте, більш не виходило зі зрізу, щоб краще це способствує кращому корінню. Але тема сьогодні інша. Я хочу проекспериментувати, як всі ми чули, алоє завжди ще вважалося в багатьох статтях, вважалося за натуральний укорінитель, укорінювач. Я почитала, що його там додають в воду, в землю, але я хочу зробити по-іншому. Ось у мене черенок. Ось ми зрізаємо невеликий шматочок алоє. Ось шматочок алоє. Робимо надріз. І сюди вставляємо нашу живицю. Ставлю я його в горшок і буду спостерігати. Доброго дня, підписники каналу Мої Цвіточки. Це продовження мого експерименту з алоє вера. Цей зріз фікуса Бенжаміна 18 жовтня я сажала в зріз алоє вера. Результату зовсім ніякого. Сьогодні в нас 11 листопада. Результату я ніякого не замітила, тому вирішила посадити його в ґрунт, так як вважаю, що він довгий час був у вологі. Вирішила посадити його в ґрунт. Як він буде корінятися далі, буду знімати відео. І далі все вам покажу. Всім гарного дня, до побачення. Підписуйтеся, ставте лайки, ставте також запитання.